Всім привіт, така маленька передісторія перед відео. Були недалеко від автобазару і вирішила зайти глянути, але так як оператор з мене такий собі, то назнімав трошки погано.
Так, такий файний бензин.
Бензин. А ціна не пише?
12. Пише?
Де?
200 тисяч.
200 штук.
Пробіг 178 тисяч. Комплектація.
Ціна 200 штук.
Чувак, комплектація. Ні сидіння не регулюється, ніхуя.
І замка на КПП нема. Рапід 250 тисяч.
Аня,
І теж на ручці. А тут пробіг, чекай. А де пробіг 139.
самому не дуже.
Не дуже. Суперб. Це вже типа після рестайлінговий.
Так.
І пробіг 242 тисячі. 2007 рік, 109 тисяч. 194 тисячі пробіг. І це у нас що?
1,6, чувак.
Це теж ручка.
1,6.
1,6 мотор.
Ага.
Пробіг 248, 184 тисячі. Херня. Шкода.
1,6 мотор. Де до такої машини, сука, машина знаєш скільки важить?
То є румстер. Що по румстеру? Тоже на ручці. Тут що, все на ручці йде?
На чому?
Ну, на ручній.
Угу.
136, 200 тисяч теж. 219 тисяч корун. 59 тисяч пробіг. 127 тисяч, 197 тисяч пробіг.
Ти що, йоп? Ти що?
Так, теж на ручці. Ух ти, диви, 25 штук. Пробіг 265 тисяч. 90 тисяч, 2.0 дизель. 311 тисяч пробіг. 311 тисяч.
Угу.
Ну, видно, що затерто все. Це даже каптюр. 319 тисяч, 29 тисяч пробіг. І на ручній коробці. Єті 174 тисячі, 146 тисяч пробіга.
І теж на ручній коробці. Це у нас йде Megane. 93 тисячі пробіг, 1.5 DCI, 269 тисяч. На механіці. Так, Ford Mondeo 479 тисяч, 143 тисячі пробіга. На ручній коробці. Так, Passat R-Line 529 тисяч, 93 тисячі пробіга. 349 тисяч, 75 тисяч пробіг.